Taras Zahorodniy до нас долучається, політичний експерт. Від пана Тараса, ви з нами. Вітаю вас.
Доброго дня.
Отже, напередодні прочитав пост Ірини Верещук, міністерки з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, там, де вона пише цілком правильні речі про те, що потрібно з цим зорганізуватися, про те, що війна не закінчиться завтра і таке інше. У мене таке враження, що зміна риторики відбувається. До президентської команди дійшло, доходить, чи в процесі доходження, що це марафон, і що це треба констатувати вже і не 2-3 там тижні, не 2-3 місяці, не в Криму будемо влітку, не знаю, там, не будемо засмагати в Ялті ось-ось. А от уже нарешті дійшло і доходить, що це надовго і треба щось робити. Чому так пізно? Чому така зміна риторики?
Ні, ну мене завжди дивує тон деяких наших міністрів. Знаєте, таке враження, що пані Верещук не працює в уряді, так, і не має ніякого відношення до уряду. Те, що вона говорить, правильно, але це правильно було, знаєте, роки, знаєте, так півтора тому. Тут питання, що робити вже давно треба переходити на військову економіку, формувати відповідні резерви, переходити на масове виробництво зброї. Тут питання в тому, пані Верещук, а ви що особисто робите в цьому напрямку? Чи вирішуєте ви питання? От ваш там Федоров, так, збирає, там на дрони збирає зараз гроші. Так в чому проблема? Беріть, секвеструйте нарешті бюджет для того, щоб не було таких витратах на місцях, коли там дороги будуть по 600 мільйонів в різних місцях України, чи стадіони будують і так далі. Так ідіть і робіть. Ну, те, що ви говорите, взагалі не таємниця для країни. Тільки я, знаєте, у мене іноді складається враження, що уряд у нас живе в якомусь іншій окремій реальності, і війни в Україні начебто і не відбувається. Тому речі правильні. Говорити про довжині війни, ну, моя позиція завжди була така. Якщо ми самі не переходимо на виробництво власної зброї та не переносимо війну на територію Російської Федерації, війна в дійсності може тривати досить довго. Якщо ми починаємо нарешті мобілізувати економіку, як це роблять, до речі, росіяни. Якщо уважно подивитися, що роблять росіяни, росіяни мобілізують свою економіку, використовуючи рецепти Рузвельта у Другу світову війну і Черчилля. Вони мобілізували економіку для виробництва зброї, дають приватним компаніям ресурс для того, щоб вони виробляли зброю. Ці, пам'ятаєте, ці сюжети про виробництво ланцетів і так далі. Це і роблять приватні компанії, правильно вони роблять. У нас сміються, що росіяни вчать дітей керувати дронами вже. Ну, правильно вони роблять, тому що розуміють, що вони зробили ставку на дрони, вони бачать, в чому у них була прогалина, і тепер цю прогалину закривають. У нас часто сміються, що заганяють студентів працювати на заводі шахедів. Так вони правильно роблять, вони фактично зараз відновлюють професійно-технічну освіту відповідно до нових потреб економіки в тому числі. Тут питання, що у нас робиться для цього? Де у нас пан Шмигаль, чим займається міністр економіки, окрім як вкручуванням лампочок, які отримали від ЄС, як це було минулої зими, і багато чого іншого. В дійсності мобілізація ресурсів потрібна за ізраїльським варіантом, за в тому числі витання Рузвельта, як він робив у Другу світову війну. А ми не можемо по-іншому робити. Ми повинні розуміти, що багато по зброї, в першу чергу ми повинні розуміти, що зброю по ударах, для ударів по території Російської Федерації Захід нам не дасть. Давайте чітко і ясно це з'ясовувати.
Тараса, як оце заколисування про те, що от все буде добре, що незабаром все закінчиться, як це заколисування вплинуло і позначилося на наших очікуваннях з боку зовнішніх партнерів? Адже нас чули не тільки українці, які розслабилися, які повірили в те, що говорили, а й чули наші міжнародні партнери, які, ну от, українці вже ж ось-ось переможуть навіть тим, що ми їм дали, для чого старатися тоді більше.
Ні, ну давайте, наші західні партнери, я думаю, все ж таки більш реалістично дивилися на речі. У них планування достатньо грамотно, вони все чудово розуміють, про що йдеться. Тут ми повинні, тут більше питання до України. Ви повинні розуміти, як це виглядає, наприклад, з боку Заходу, коли ми самі не мобілізуємось. От ми скаржимось на Трампа, що Трамп торпедує допомогу Україні. А ви послухайте, що говорить Трамп, і це заходить американському електорату. Він говорить, ми платники податків Америки сплачують війну, яка їх не стосується. Ну, умовно кажучи, так, плюс-мінус, так воно і є. Для республіканців, ізоляціоністів це заходить ця справа. Він запитує, а що українці роблять для того, щоб самі собі допомагати? Де у них виробництво зброї, як вони розгортають військову економіку і так далі. Якщо цього не відбувається, то пан Трамп задає питання, а якщо українцям не потрібна ця війна, чому американці повинні це сплачувати? Дивіться, як це діє. Вже в республіканському електораті зростає кількість скептиків щодо допомоги Україні. Тому ми повинні чітко і ясно собі уявити, знаєте, брати принцип римського імператора Марка Аврелія, робити те, що потрібно, а далі буде, що буде. А робити ми потрібна зброя, потрібна власного виробництва, масового виробництва, для того, щоб ми могли втримувати в тому числі ту навалу, яка йде на Україну, тому що росіяни, як я сказав, не стоять на місці, прогнозувати, що буде далі, переносити війну на територію Російської Федерації. Або хоча б, знаєте, на рівні уряду змушувати його робити хоч елементарні речі. От у вас часто в ефірі буває, виступає Дана Ярова, яка показує ідіотизм ситуацію, коли Державна аудиторська служба забирає прибуток у оборонних підприємств, мотивуючи це тим, що це є збиток для держави. Ви на кого працюєте, фінансовий блок? Це саме стосується, тому що ви повинні розуміти, якщо вони припинять працювати з прибутком, до них прийде податкова і запитає, а чого ви працюєте без прибутку? Ви тут що, гроші миєте? Давайте закривайте виробництво. А це все очолює міністр фінансів, який, знаєте, начебто тут тож питання начебто не до нього. Тобто тут повинен бути тиск суспільства в першу чергу, що нам потрібна мобілізація економіки, ресурси перерозподіляти не на дороги, на все, що з цим пов'язано, розширення виробництва зброї в Україні. Задавати питання, якщо Укроборонпром колишній не виконує свій функціонал, Гусєв просто брехав і нації, і президенту, і всім кому завгодно, що він там щось виробляє, якісь дрони і так далі, то ми повинні розуміти, що це підприємство мертве в такому вигляді. Зараз же його треба ліквідувати. Його частини, які можуть випрацьовувати зброю, нехай отримують замовлення безпосередньо від Міністерства оборони, без різних прокладок, Сметаніних, Гусєвих, Мілованових, які взагалі не знають, як працювати в реальному секторі економіки. Но не потрібно Коростельову СКБ Луча розповідати, як треба робити вільхи, Нептуни, Стугни і так далі. У нього повинно бути замовлення, у нього повинні бути гроші, йому повинні надані бути ресурси. Якщо потрібно робити підземне приміщення, то робити підземне приміщення, тому що в Україні купа в дійсності підземних приміщень, які ще з часів радянської армії залишились, де можна розгортати виробництво. Всі ці відмовки, що нас так бомбардують, да не бомбардують нас, а так, як, наприклад, Великобританію бомбардували фашистська Німеччина у Другу світову війну, але вони випускали літаки, ракети для того, щоб забезпечувати своє виробництво. І не чекали, поки Сполучені Штати забезпечать їх власною зброєю або те, що може виробляти Сполучені Штати Америки. Вони теж виробляли. Я вже мовчу про Німеччину, яка теж виробляла зброю під суцільними бомбардуваннями. Тому ми повинні розуміти, що тільки власна зброя, мобілізація всієї економіки наблизить нашу перемогу значно швидше. А в такому форматі, так, в дійсності війна може тривати ну, в дійсності років 5, а може і 10.
Тарасе, от президент побував на передовій, поспілкувався з нашими воїнами і, власне, повернувшись після цієї поїздки з бойових порядків, провів ставку і наголосив, що от нам потрібно тепер розвивати своє дронове виробництво, дав вказівки. Виходить так, що у нас зараз пріоритети в забезпеченні армії залежать від того, як президент поспілкується з бійцями, а не як ці пріоритети визначить через замовлення Міністерства оборони.
Ну, дивіться, добре, що президент тримає все ж таки зворотній зв'язок. Тобто, якщо, ну дивіться, я думаю, що, ну, Гусєв, наприклад, рік, пам'ятаєте, розповідав, що він робить дрони. От нещодавно було, ну, колишній глава Укроборонпрому, нещодавно Укроборонпром визнав, що нічого не відбувається. Ну, якщо так президент реагує, розширює, ну, принаймні тримає зворотній зв'язок, це вже добре. Але повинно бути системне рішення. Повинна чітко розуміти, що повинна координація бути на рівні Кабінету міністрів.
Тарасе, даруйте, ну президент не може фізично, як на мене, занурюватися в питання там бойового забезпечення.
Бо не може, а я скажу, да,
Це ж нонсенс, його ж просто не вистачить тоді на інші справи.
а я скажу, що треба робити. Якщо міністр економіки не спроможний організувати військове виробництво, ставте військового. З Генерального штабу беріть людину, яка може організувати військове виробництво, поставити завдання, визначити пріоритети та добуватися результатів. Якщо не спроможні інше міністерство це робити, то ставте тих людей, які безпосередньо знають, що таке військова справа, які втрачали побратимів на фронті, які розуміють, що таке стратегічне планування та ставлення задач. Тому що те, що у нас зараз на рівні уряду відбувається, це люди взагалі не спроможні нічого робити. Вони не хочуть нічого робити. Це я бачу такий напряг для них.
Ну, зрозуміло, Тарасе, зрозуміло, що системність в даному випадку не наш сильний коник, але ця системність може врятувати нас, країну, від ще погіршення ситуації, адже є економіка під час війни, є сама власне війна, яку треба забезпечувати економічно і таке інше.
Тобто,
Але зараз частину цього і всієї роботи тягне громадянське суспільство. Як тоді ця ситуація з громадянським суспільством, яка тягне, розхолоджує саму владу? Можливо, тоді громадянському суспільству відмовлятися виконувати ту роботу, яку воно виконує?
ні. Дивіться, громадянське суспільство може виконати тільки частину. Знаєте, це якісь дрібниці, пожежна, щось таке, знаєте, що зробити, дірки, те, що називається, затикати. Але для перемоги, системної перемоги, потрібна дія влади. І громадянське суспільство, і народ України повинен вимагати в звіту у уряду, як іде мобілізація економіки. Нам не треба розповідати, скільки що виробляється, де виробляється, це військова таємниця.
Наше завдання, ми повинні розуміти, що прокидаємось вранці, дивимося, скільки прилетіло на територію Російської Федерації, наприклад, наших дронів, так, скільки там знищено НПЗ в глибину 200-500 кілометрів, чи рознесений в хлам Краснодарський край, наприклад, чи порти Новоросійська. Це дуже принципово для нас питання, тому що знищення портової інфраструктури Новоросійська – це дуже боляче для Росії. 30% нафти йде через ці порти. У Росії не так багато портів з теплими морями, які не замерзають. Якщо у нас немає портової інфраструктури, тоді воно повинно бути знищення в Краснодарському краї. То саме стосується аеропортів, те саме стосується аеродромів, з яких запускається в тому числі військова техніка. От що ми повинні вимагати. Тобто ми повинні вимагати пріоритети. Далі, громадянське суспільство і нація повинна вимагати секвестру бюджету. Ніяких перевитрат на місцях не може бути. Так? Ні, те, що може почекати рік, повинно почекати мінімум рік-два. Не треба перекривати дороги, бруківки і все, що з цим пов'язано. Озеленення, те, що нас любить дерибанити гроші. Далі, питання по фінансуванню. Я бачу, у нас все добре, у нас все добре тільки у фінансистів. Банкіри звітують про надприбутки. На півроку у них виявляється, як вони пишуть, це прибутки в лапках, це ж за рахунок реального сектору економіки. 100 мільярдів гривень вони пишуть чистого прибутку. Секвестр повинен бути цього прибутку. Нам не потрібна така кількість фінансистів, які не працюють на війну і які не забезпечують реальний сектор економіки кредитами. Якщо ви хочете дерибанити далі, то вибачте, будь ласка, це зараз не питання ваших, знаєте, купівлі мерседесів і все, що з цим пов'язано. Перерозподіл ресурсу, в першу чергу, на розширення державного замовлення. По-іншому працювати це не буде. І діяти на пріоритет. Звичайно, є Генеральний штаб, який є замовником озброєння, є Міністерство оборони, і ми всі разом повинні тиснути на владу, на уряд, для того, щоб він переводив економіку на військові рейки. Нічого такого складного в цьому немає. Давно це вже рецепти відомі. Якщо вам не відомі, не вмієте читати перші джерела в англійською мовою, дивіться, що роблять росіяни. Вони абсолютно роблять, як робили, як я вам сказав, американці у Другу світову війну. Розширюють виробництво, залучають приватний капітал, який і забезпечує їм зараз і перевагу і в дронах, і незабаром ще до нас шахеди будуть прилітати частіше. А що ми будемо робити, якщо вони так часто будуть залітати?
Ну, у нас ситуація, не хотілося б, звісно, до такого дожити, таке побачити, але ми розуміємо, що армія в цій ситуації, в якій ми знаходимося, ті речі, про які ми говоримо, так само все чує і бачить. І вона це все ще терпить і тягне на собі ще, от, що називається, всі тяготи цієї страшної війни. Фізично тягне. І не хотілося б дочекатися того моменту, коли в якогось там комбата або, не знаю, там знесе просто клепки, і він скаже, ну все, мене це дістало. І тоді може початися от якась, ну, інша вже розмова. Може розмова. Але не дай Боже, не дай Боже до цього дожити.
Може бути, тому
Це от в страшному сні, ну, як то кажуть, не хотілося б це побачити. Як тоді почати спілкуватися і кому з армією і суспільством, щоби нарешті от такі заяви, як робить Ірина Верещук, стали не тільки заявами, а ще конкретними діями конкретних посадовців на конкретних місцях? Шмигаля викликати, не знаю, там Верховну Раду, не знаю, депутатів з Верховної Ради возити.
Вимагати, дивіться, вимагати наступне. Зараз вибори в Верховну Раду ми не проведемо, це зрозуміло, тому що військовий стан. Але заміняти виконавчих влади, заміняти тими людьми, які є військовими, які повинні прийти в армію. Я сказав, міністра економіки спокійно можна міняти, ну, вона не спроможна нічого організовувати. Міністерство стратегічних галузі економіки взагалі можна, я вважаю, що повинно бути скорочено. Це взагалі підрозділ Міністерства економіки повинно бути. Якщо це стосується інших речей, де потрібні люди, які можуть виконувати завдання, це повинні бути військові. Якщо є вимоги, що там повинні бути цивільні, нехай можуть зняти погони і стати цивільними. Проблема не в тому. Проблема в тому, що ми повинні в першу чергу апарат виконавчої влади приводити до тями.
Тарасе, дякую за коментарі. Спасибі. І зв'язок на цьому перервався.
І якщо що, і відставку Шмигаля теж спокійно. Він взагалі неадекватний, як на мене.
Тарасе, дякую за коментарі. Тарас Загородній був з нами, політичний експерт. Говорили про ситуацію економічно-політичну в країні.